Добрий день, 14 листопада. Ось наслідки першого сніжку, який був зранку. Все, зараз температура плюсова, тому все розтануло. Не видно сніжочку, але вже ось такі крапельки чудові. Природа малює. Настрій осінній, немає нічого. Зараз така мряка, погода нас балувала довго. Але наш настрій все ж не дуже. Я так прийшла по садочку, подивилася і сама собі думаю, чим сьогодні буду займатися. На вулиці нічого не хочеться. Нічого не хочеться робити, тому що сиро, моросить, така мряка. І я собі думаю, займусь я домашніми квітами, тому що на них не вистачало часу. Стояли на вулиці, занесла будинок і зараз попробую їх попересаджувати. О, ялинка на холоді, на морозі. Ну, не на морозі такому аж прям сильно, а зараз ще плюс 2 градуси. Інію не було зранку. Трошки сніжок, але вже така красива в неї окраска, колір. Оце вже всі дерева облетіли, залишились хвойні. Хвойні ще барбариси трошки мають листя. І злакові ще стоять так собі непогано. Хризантеми. До речі, от капуста. Ось там здалеку відніється капусточка декоративна. Теж ще має забарвлення, ще не підмерзло нічого. Такі перші температури нульові нормально переносить. Але що прикрашає сад? Сад зараз прикрашають хвойники. Хвойні рослини. Круглий год, да? <clears throat> Ось Мір'ям моя змінила колір.
Вже після холодів, оце вона так змінює колір на зиму. Почистила я її трошки, зараз вона знову трошки вже насипалась, але в принципі вже почищена. Коротше кажучи, що я так дивлюся по роботі. Переходимо в будинок, да? Переходимо на роботи, які були залишені на пізній час, коли вже на вулиці все <clears throat> буде погода нельотна. Ой, дивіться, як деція закрасилась. Червоне листя. Оце деція в мене тут на підрощуванні вже 2 роки, 2 сезони, вірніше, так сказати. І оце вона такий має колір на холоди, коли похолодало. Вона теж облітає, але ще на зараз, 14 листопада, ще не облетіла. Ось цей барбарис, як почервонів, набрав кольорів. Таких, був такий от темно-бордовий, а зараз просто червоний, багряний такий. Він теж тут у мене був на підрощуванні, треба його вже отсюди пересаджувати. Дивлюсь, що тут буде йому затісно, тому що рослинка така, що ну, або стримувати треба, або дати можливість розростатися, але треба пересаджувати на інше місце. Ну, я так і планувала. Він у мене тут, взагалі у мене тут оця така клумба, як сказати, дуже така сама найщадяща від вітру, від таких сильних, суворих погодних умов захищена. Тому тут у мене все так було висаджено на підрощуванні. І барбариси, і еріка, і деція ось тут, коло піонів, тут, звісно, що їм вже тісно. І вейгела Олександра ось вже листочки підсохли. Теж дуже маленьке прийшло мені, дуже маленьке. Ось такий малесенький один пагінець. Оце він так наростився. І взагалі сусідка теж собі купувала, каже, що Олександра повільно зростає.
Так, ну оце таке, що вже пересажу. Був тут у мене ще барбарис, інший жовтий на підрощуванні, я вже його пересадила. Ну, таке все. А тепер я вирішила, що тут у мене будуть гортензії і піони. Потім кани, флокси. Буде така клумба квітуча літом, щоб вона літом квітувала більше. А на осінь хризантеми буду підсаджувати. Яка композиція. Ще б, якщо б зараз квітувала гортензія, було б взагалі голуба костриця, гортензія з рожевим, червоний барбарис і біла хризантема. Ну, просто барви мальовничі. Пересажу барбарис і, мабуть, що сюди добавлю ще одну гортензію. Буде ряд гортензій різних. Але так зупинила своє вподобання на гортензіях ремонтантних. Вирішила, що не хочу я на зараз, не знаю, як на потім, на зараз не хочеться мені багато мати гортензій, які потрібно постійно укутувати сильно. Спрощую уход для того, щоб більше було часу для себе. Буду сьогодні пересаджувати вдома в інше кашпо цей бризки шампанського. Це кімнатна рослина, але вона в мене зростала на вулиці літом з весни, коли вже тепло було. І зараз її пересаджу в кашпо, щоб вона вже за зиму наростила свої ще пагони, і на весну я її знов на вулицю перенесу. Ось моя квіточка. Я ось витягнула з контейнера іншого і сюди поставила. Хочу в такий плоский, для того, щоб можна було ось тут за ці бортики потім брати і вішати на підвіс.
Тому пересаджую в такий більш плоский горщик. Ось ця бризки шампанського, коли нарощує, це вона після стрижки, а коли нарощує нові пагони молоді, вони розкидаються прям ось тако на різні боки. Ну, краса неймовірна. З весни, коли воно все нарощується, багато цієї зелені, дуже красиво. Ось така травичка незвична. Ось ці темненькі такі плямки, такі, я навіть не знаю, як їх сказати, кульки. Вони білого кольору навесні. Зараз такі от сизі стали коричневі. От. А навесні просто красотінь. Це я побачила і звернула свою увагу. Може, хто не знав, що є така квіточка. Почитайте, подивіться, я думаю, що вас теж вона привабить. Дуже цікава квітка, ну, рослинка. Це можна... Ну, я не знаю, от зараз вона виглядає як пучок трави, звісно. Так, одіну перчаточки. І буду пересипати, підсипати. Значить, ком у мене вже зволожений був, коли я перекинула з одного контейнера на цей. Знизу зробила дренаж, підсипала поживним ґрунтом. В даному випадку пісок не додаю, ось у мене вже ґрунт є, це верховий ґрунт. І він дуже поживний, як з-під цього біогумус. Таке все перепрівши листя і все інше. Ось підсипаю. Ком був зволожений. Зараз для того, щоб після його перевалки, я за пару днів його зволожила, для того, щоб сьогодні його удобрити. Удобрювати буду мастером, добриво мастер 20-20-20. Одна чайна ложка на літр води. Хочу, щоб він швиденько наростив ось ці пагони після стрижки. Тому що я обрізала, щоб він розширився, тому що був маленький паросточок. Я його коли купувала, був зовсім маленький паросток. От. І ось це зараз хочу, щоб він швиденько наростив. І прикрашав вже не тільки на вулиці, Мої клумби, де я його підставляю. Хочу, щоб він до весни наростив багато зелені. Я його розділю навесні, розмножу. І буде у мене ще можливість зробити декілька горщиків. Ось так. І все. Ось у мене вже тут підготовлена рідина, це добриво, да? І ком у мене зволожений, дарма що ось тут все сухе, ком зволожений, це найголовніше. І я пролью добривами. Добрив грам 200 на цей горщик проливаю. Мілілітрів 200. Ось і все. Ось така моя розрада сьогодні в таку дощову погоду на вулиці. Завжди щось знайдеться зробити і вдома з квіточками. Ну, а всім бажаю теж натхнення, гарних вам новин і гарного настрою. До зустрічі на каналі.